Я вас всіх вітаю! Мене звати Оля. Дякую, що дивитеся, дякую, що залишаєте коментарі, що не забули підписатися і що поставили лайк цьому відео. А ми починаємо сьогодні говорити про дуже важливу тему для шанувальників Шанель. Я пролью трохи світла, внесу трохи розуміння щодо того, що відбувається з парфумами Cristalle і Cristalle Eau Verte. Певний час, якщо ви слідкуєте за Шанель, якщо ви слідкуєте за цими парфумами, якщо ви шанувальник Шанель, просто якщо ви дивилися мої відео або інших блогерів, хто згадує цю марку, ви помітили, що почалися розмови про те, що щезають, як то, зникають з полиць кришталь або Cristalle Eau Verte, що з ними відбувається. Хтось хапався за голову і казав, все їх знімають, хтось казав, не хвилюйтеся, просто в певних там регіонах або в певних країнах вони просто припинили тимчасово поставки, це все відновиться. Консультанти деякі казали, не буде більше цих парфумів, деякі казали тимчасово, деякі просто знизували плечима. Тобто було таке не, не, нерозуміння того, що відбувається з цими парфумами. І так, мабуть, це впродовж місяців шести, ну, десь так, скажімо, півроку, ось таке щось незрозуміле коїлося. І е, нарешті, якщо ми зайдемо на сайт офіційний, стоїть там і кришталь, і Cristalle Eau Verte, але це на перший погляд, якщо ви не заглиблюєтеся в тему, якщо е, просто ви знаєте про існування цих парфумів, можливо, чули, там маєте уявлення, як вони пахнуть, але ви не поглиблюєтеся в деталі, не фанат, не відслідковуєте. Я не скажу, що я такий аж фанат марки, але ну, дуже мені подобається Шанель. І все ж таки Шанель – це а, один з таких, з таких домів, е, найчисленніших, скажімо, в моїй колекції, один з найчисленніших е, люксових, які є. І багато я там віддала, віддарувала, ну як багато, п'ять-шість, ну, нормально. І якщо все сумувати, то багато їх було в мене. І в мене є відео, якщо я прикріплю, якщо цікаво, подивіться про екстракти Шанель, я розповідаю окремо.
Ось про свої і розчарування в мене є певні в Chanel. Але давайте повернемось до Cristalle і Cristalle Eau Verte. Ці два парфуми я не знала. Ну, те, не те, що не знала зовсім. Звичайно, я знала, що вони існують, я читала, про що вони, я дивилась навіть декілька відгуків і вирішила, що мені не треба, бо я такий профіль просто не ношу. Так, колись Cristalle Eau Verte мене вразив, це був один з перших люксових парфумів, який дійсно мене вразив, такий хай-люкс, ну, тобто як Dior, Chanel, Yves Saint Laurent, ось, скажімо, на цій поличці, на цій планці Guerlain туди ж. Але все, потім я пішла в якусь іншу сторону і не підходила до тих парфумів. Можливо, це було рік тому, я підійшла, перетестила кришталь, кришталь звичайний, Eau de Parfum. Ну, і, в принципі, все. Вагалась, чи треба, чи не треба, вирішила, що не треба. А Eau Verte то було більше десяти років тому, як я тестила. Ну, на цьому моя персональна історія закінчилась. І ось оці всі розмови-розмови, якось я ніколи не бігала за цими саме парфумами, в мене їх не було, бо цитруси я не люблю, такі холодні, мшисті, шипристі, класичні саме також якось не дуже. Ну, і знімають, знімають, не знімають, ну добре. І ось зайшла я в магазин, точніше, це аптека з великим відділом парфумерії. І ви бачили, я звідти зняла шортс про те, який же парфум мені обрати, бо побачила їх по гарній ціні. Зазвичай в цьому місці ціни завищені, тобто онлайн можна, навіть по їх знижкам можна купити дешевше, ніж вони по знижках продають. Але в цей раз дійсно, бо ціна була ще стара, я не знаю, скільки там їй років тій ціні, і вона йшла наполовину, і тому виходило дійсно дуже вигодно. І ось я зробила, що ж мені обрати, бо погано пам'ятала і той, і той парфум, і, і вагалася. І дякую, що порадили мені взяти Eau Verte, саме його насправді я і взяла. Я ваші відповіді вже прочитала вдома після того, як повернулася з покупкою, але це ще раз підтвердило мої, моє рішення, правильне рішення взяти Eau Verte, бо звичайний кришталь я б то, точно, мабуть, би не носила. Про що, хто не знає, кришталь Eau Verte, про що кришталь я по пам'яті вам не буду розповідати, бо тут було давно, коли я тестила. Я вам поставлю розпаковочку сюди, побачите, невеличку. Давайте подивимось, як я його розпаковувала. Все стандартно, гарно, великий об'єм, сто мілілітрів.
Такий трошки, трошки маскулінне оформлення цього парфуму, але, до речі, він для мене ідеальний унісекс. Тобто я його раджу і чоловікам, і жінкам. Отже, повертаючись до композиції, про що він? Про гарнющі неролі, свіжу таку зелень позитивну, дуже гарні чисті, так, мильні трохи, але також позитивні неролі і соковитий лимон. Тут, мабуть, бергамот, і не можливо, і бергамот, і лимон, ну такий аж соковитий, аж сок тече, таке от враження. І не дарма його тут аж цілих сто мілілітрів, бо, чесно кажучи, мені його стійкості бракує, бо я поливаюся, от розношуючи зараз, і, звичайно, це не його пора, зараз дуже холодно, я його розношую лише в приміщенні, можливо, він буде грати по-іншому, коли буде якийсь вітерець, сонце, тепло, але маємо, що маємо зараз, і мені бракує. Так, він потім сидить досить довго на одязі, наприклад, але дуже тихо, тобто мені в рукав аж треба зануритися, а я хочу, щоб воно так радіювало, знаєте, такою хмаринкою сиділо, і от цього мені бракує. Тобто, мабуть, навіть не ш-, не стійкості, так мені бракує шлейфу, мені бракує дифузії цього парфуму, хоча там перші півгодини це просто казка. Оці такі дуже-дуже гарні, приємні неролі. Вони не гірчать, вони не засолоджуються, вони якісь не нецікаві. Все, все дуже гарно зроблено. В Шанель завжди немає в мене питань до якості композиції. І е, з сучасних парфумів, тим паче з яких, з тих, що в мене є, мені дуже нагадує парфум, який я просто закохалася цього літа, це Fiore, Fiore, Fiore d'Ulivo від Xerjoff, з їх лінійки Casamorati. Звичайно, що вони не однакові, але вони дуже близькі, скажімо, по духу. Тут там також оця присутність, присутність мильних неролі, соковитих яскравих цитрусів, таких освіжаючих, які весь час з тобою, вони дійсно тебе в спеку освіжають. І тут от вони дуже за характером схожі. Чим мені більше подобається Xerjoff, що він тримається набагато довше, саме стійкість набагато довше і, звичайно, дифузія. Там просто дифузія неможлива. Ти ходиш в цій хмарин, в гарному сенсі, в цій хмаринці, і воно тебе просто освіжає, радує. Але вони за характером дуже-дуже схожі. Такі я люблю. Тобто я люблю не цитруси, я люблю неролі, гарні неролі.
змішані з цитрусами, з тим самим бергамотом, соковитим лимоном. Ось, я знайшла ту нішу цитрусу освіжаючих, яких, які я особисто люблю. А це таке класичне виконання цієї композиції цитрусів і неролі. А тепер давайте повернемося або звернемося до найцікавішого. Я вам покажу. Давайте я його аж нанесу. Хоча погода геть не сприяє, хоч чи це чогось дуже такого не було вам видно нанесення. Так. Таке все масивне, кришечка масивна, флакон масивний. Але я ж кажу, що з такою хочеться більш насиченого, тому добре, що такий великий об'єм. А, так, до, звертаємося до цієї інтриги, що ж відбувалося з парфумами, і чи треба панікувати, і чи не треба, все добре, їх повернули на полички, і от там вони стоять. І для мене вас погана новина і гарна, але не дуже новина. Гарна, але новина в тому, що так, на офіційному сайті повернулися всі ці парфуми, але що вас е, м, повинно насторожити, не знаю, підкажіть, перестали ви мені підказувати українські слова, те, що біля кожного з цих парфумів, і Кришталь, і Cristalle Eau Verte, написано новинка. І чого б це було написано новинка, якщо їх просто повернули? І взагалі кожного разу, коли отак масово зникають повсюди, на всій землі певні парфуми, це дзвіночок того, що з ними щось відбувається. Або міняється формула, або їх перевдягають. Так, звичайно, можуть бути десь якісь перебої з сировиною, але сировину завжди можна змінити. Так, можливо, якась партія буде трошки відрізнятися тоді, але вони про це не будуть заявляти. Але якщо змінюють стабільну формулу, от саму, в принципі, формулу, не, не просто сировину, то зазвичай на певний час зникають з поличок, а тоді вже з'являється нова партія. Інколи це супроводжується перевдягненням, інколи ні. Що відбулося цього разу? Давайте стосовно Cristalle Eau Verte, його більше люблять, і я розумію, за що, за ці самі ніжні, соковиті, такі позитивні, освіжаючі неролі з цитрусами. Неролі просто ідеальні тут. Якщо ми звернемося до сайту офіційного, ви побачите, що там стоїть Cristalle Eau Verte в концентрації Eau de Parfum, якої до цього не існувало. Що написано в мене на флаконі Я навіть не можу сказати на старому випуску, ну, але так, це вже старий випуск, хоча парфум дві тисячі дев'ятого року, тобто не аж такий старий, так, більше десяти років, але і за цей час встиг стати легендою. Тут в мене написано «Eau de toilette concentrée». Тобто так, незвичайна туалетка, так, ніби з підсиленим а, звучанням, з підсиленими характеристиками, можна так сказати. Але все ж таки Eau de toilette, а на поличках нові флакони, вже Eau de Parfum. І що ще цікавіше, якщо ви звернетеся, наприклад, на фрагрантику, ви побачите, що оригінальним, автором оригінальної версії туалетки концентрованої Cristalle Verte, Eau Verte, є Жак Польш, як, в принципі, і більшості, переважної більшості парфумів Шанель. А автора нової концентрації до парфам не заявлено. Це перше. І якщо ви порівняєте піраміди, вони різні. І що б'є в саме серденько, що в новій концентрації в Eau de Parfum неролі нема. Якраз те, за що так люблять оцей освіжаючий, радісний, трошки мильний, позитивний парфум, це за неролі, яких, ще раз повторююсь, в новій концентрації нема. Я не знаю, як пахне нова концентрація, в мене не було можливості, там в них ще не було нової поставки. От десь вони знайшли ці два флакони останніх, виклали на sale. І не знаю, можливо, воно пахне гарно, я не кажу, що новий Eau Verte обов'язково буде пахнути гірше. Я кажу про те, що якщо ви любите цей парфум саме за неролі, то купляйте, шукайте і запасайтеся саме старим, бо новий точно буде пахнути інакше. Можливо, так, він буде пахнути теж освіжаюче, яскраво цитрусу, бо там цитруси, але там піраміда дуже така абстрактна, знаєте, а, залишили, здається, жасмин, зелені ноти, цитрусові ноти. Якщо тут було все розкладено, лимон, бергамот, неролі, жасмин, то там такі абстрактні зелені, абстрактні цитрусові і вже неролі нема. Ось, то звертаю вашу увагу. Все ж таки змінилося. А, і я сама не буду, будучи так, спочатку фанатом і погано знаючи цей парфум, коли мені там написали, та все стоїть на поличках, бо я там читала, зайшла на сайт, ну, дійсно стоїть. Оце новоте, оце що це якась новинка. Так, мене Заінтригувало, і я вирішила повернутися, потім подивитися, порівняти піраміди, концентрації, пошукати більше інформації. Але на перший погляд, якщо не заглиблюватися, все стоїть, все повернули, все добре. Що стосується кришталю, я звертаю вашу увагу, що Cristalle Eau de Parfum, він, здається, був, поправте, якщо я помиляюсь, лише в концентрації Eau de Parfum до того. Перевдягли в Eau de Parfum в такій версії, в такому форматі вже немає. Їх перевдягли в флакони ось такого формату, але це я вам показую екстракт, але ви зрозуміли, в них є зі спреєм такого формату великі там флакони, так, тридцять, тридцять, не знаю, п'ятдесят точно є мілілітрів. Тобто його перевдягли Eau de Parfum Кришталь в такий флакон. І також написано, що новинка. Але знову ж таки, я, от, чесно кажучи, так як я не знаю той парфум, то навіть і не заходила порівняти піраміди, бо все одно не зможу прокоментувати нічого. Але те, що написано новинка, його перевдягли, чи то чи тільки тому, що його перевдягли, чи тому, що змінили формулу, це велике питання. І з'явилась нова концентрація Eau de Toilette, і вона виглядає от схоже, як класичне оформлення кришталю, але концентрація нова. Тому, знову ж таки, мені здається, що це вже новий кришталь. Не обов'язково це погано, бо старий кришталь мало кому подобався насправді. Це парфум, який не просто носити, і, але він, він також гарний. Він також гарний, і мені от він просто більш чоловічий, мабуть, тому він просто стоїть в жіночій лінійці, і жінкам він менше подобається, і через це я думаю, що його не хотіли носити, чоловіки мало звертають увагу взагалі, в принципі, так, якщо вони не парфзахоплені на жіночі лінійки, ну чого б це. А, от, і тому він так там і не дуже знайшов свого користувача. Можливо, його зробили більш носибельним, більш, більш сучасним, можливо, він став навіть кращим. Я нічого не можу поганого сказати, ні хорошого, ні поганого. Це просто факти. Він буде, скоріш за все, другим, концентрації нові, флакончики нові, тому ходіть, порівнюйте, шукайте і робіть самі ви, ви, виводи, висновки, чи вам треба, чи не треба. Щодо Cristalle Eau Verte, я вважаю, що тут от головне, що нема в новій концентрації неролі, і це от дійсно те, що Те, що мусить нас задуматися, замислитися, чи треба нам записатися, якщо ви фанат, чи не треба, чи варто спробувати нову, можливо, можна і без неролі. Але, ну, дуже гарне оце неролі тут просто... От хочеться весни, хочеться літа. От я зараз, я просто уявляю себе в сонячний, якийсь літній, теплий день ранком, позитивним, пташки співають, сонце світить, небо чисте і все добре. Просто і дякую вам. Так, я згодна, що Eau Verte, з ним не можна було прогадати, навіть, от бачите, людині, яка, в принципі, не дуже любить цитруси, я б сказала, не любить цитруси, але тут неролі все витягують, всю композицію. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно, тож ідіть порівнюйте піраміди, ідіть шукайте старі випуски, якщо ви фанат цих, прихильник цих парфумів, якщо ви привикли носити оцю стару формулу, звикли, якщо вам не хочеться міняти, ось, не кажіть дякую, а можете казати дякую. <laughs> Користуйтеся інформацією. Сподіваюся, вам вдасться знайти свої улюблені випуски і концентрації. Діліться коментарями. До нових зустрічей, бережіть себе.